Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні відправляємо в один із санаторіїв України трактор Ловол триста п'ятдесят чотири з комунальною щіткою. Також замовлений ще відвал маємо довести для прибирання території. Хороший тракторець, хороший вибір. Коштує він на сьогоднішній день дванадцять тисяч. У нас вибір є на любу потужність від двадцяти чотирьох до ста десяти кінських сил. Заїжджайте до нас, будемо раді вас бачити, підсказати. Бачите, скільки в пачках стоїть тракторів багато. Там в кінці території ще в пачках є, ще більша кількість. Тому знайдеться трактор на будь-який смак, на любі побажання. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку.